І всім привіт! І з вами Brothers Play, і сьогодні ми забираємо нового персонажа за золото. Персонаж називається Coco, серфер із Парижа. Він стоїть 80 тисяч золота. Я прям дуже удивився таку ціну, що персонаж стоїть, тому що більшість персонажів, які попадалися, вони стояли завжди 95 тисяч золота. Ну або за гроші, як ось ті всі інші персонажі. Цей Coco серфер також був в мене за гроші, але зараз його вже дають за золото. Тому я не хочу втратити цей момент. І давайте разом з вами заберемо цього класного персонажа. До колекції додамо. Купуємо. У тебя есть Coco. Ось такі, в принципі, в неї емоції. Можна подивитись бистренько їх ось так. Переглядаємо всі, щоб цікавіше було. Також мій брат не показав, ми ще ново тільки поняли, що тут є так само на ігрока Енді. Ось, наприклад, простий Енді, то проста Енді, то має ось такі емоції, можна сказати. А ось якщо наряд ігрок, зараз виключимо ще раз. Це не так. Щось не попадається. Ось. То ось цей наряд ігрок має такі от топові емоції, ефекти. Ось так. Це так ще по поводу того, що було. Далі. В принципі, більше досок ніби немає, тільки доска із Дубая, але я її купляти не буду, того що, ну, тратити стільки ключів на доску, то не хочеться. Краще нехай вона вийде вже за золото, а золото, ну, легше добивати і його не так жалко. Ось так виглядає цей серфер Coco. Нормальний персонаж. Як я і вже казав, додається до колекції. Я, в принципі, буду з ним грати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І всім удачі, і всім пока!